Йога нідра в період перерви на роботі, коли у вас є від 5 до 20 хвилин. Закрийте двері, вимкніть яскраве світло, спустіть штори або жалюзі, зручно влаштуйтеся у кріслі або, якщо є можливість, лягайте. Закрийте очі. Зафіксуйте в розумі, коли вам необхідно закінчити практику. Припустимо, через 10 хвилин. Відпустіть думки, не аналізуйте і не міркуйте. Просто відстежуйте їх, як свідок. Перенесіть свою увагу на дихання. Глибоко вдихніть і, видихаючи, розслабте тіло, ніби відпускаєте всю напругу. Сфокусуйте увагу на точках опори тіла з кріслом або підлогою. Відчуйте всю задню частину тіла. Розвивайте відчуття розслабленості в усьому тілі. Подумки скажіть собі: «Я дозволяю повністю розслабитися тілу». Тепер переміщайте свою увагу через різні частини тіла, починаючи з маківки, спускаючись вздовж тіла, опираючись на відчуття. Відчуйте лице, потилицю, шию, плечі, руки, всю спину, м'язи. Відчуйте грудну клітину, живіт, таз, ноги. Тіло повністю розслабляється. Тепер ваша увага переміщається на дихання. Відчуйте, як рухається повітря через ніс з кожним вдихом і видихом.
Спостерігайте за рухом живота вверх і вниз. Уявіть, як розширюється простір грудної клітини. А може, відчуйте це. Спостерігайте за диханням, за тим, як воно відбувається і що при цьому відчуваєте. Утримуйте увагу на процесі дихання протягом деякого часу. Тепер почніть підрахунок подихів від 11 до 1, рахуючи таким чином. Вдих-видих 11, вдих-видих 10, вдих-видих 9. І так до 1. Потім зупиніть підрахунок і дихайте довго і глибоко. Відчуйте просування повітря в ніздрях як усередину, так і назовні. Уявіть, що повітря просувається поперемінно в ліву ноздрю з правої і вправу з лівої. Подумки робіть лівий вдих, правий видих, правий вдих, лівий видих. Виконайте 3 кола такого дихання. Поверніться до спокійного звичного подиху. Уявіть, що ви вдихаєте чисте свіже повітря.
З кожним вдихом наповнюючи своє тіло світлом, а з кожним видихом розповсюджуючи світло на весь простір тіла, збагачуючи силою, надихаючи, оздоровлюючи. Залишайтеся спокійно протягом декількох хвилин. Подумки перегляньте стан всього тіла, ніби скануєте його від маківки до кінцівок рук і ніг. І навпаки, від кінцівок до маківки. Відчуйте все тіло. Подумки посміхніться. Повільно потягніться всім тілом, відкрийте очі і встаньте. Сеанс йога-нідри завершено.